Друзі, всім вечір добрий. Вибрався я на вечірню рибалочку попробувати покидати трошки спінінгом. На вулиці така жара страшенна, що хай Бог милує, а купив он кепчик собі даже. Бо це неможливо, я вам передати не можу. І так, а, з чого ми розпочнемо? З джига. А, взяв я з собою на річку флагман Корт X тестом десять сорок два. Я цей спінінг брав для того, щоб можливо, можливо було пробивати воблер каната. Але так як мене джиг покорив, я вам скажу, каната щось я останнім часом взагалі не користуюся. Ну, воблерами взагалі. О, я перейшов на джиг. Досить таки непогана паличка, береш крупну вагу, там, скільки там, двадцять п'ять, тридцять, сорок грам. І як шмалянув. Йоханий бабай, по дну так гупа, що хай Бог милує. О, тому, друзі, часу в мене мало, десь приблизно дві-три годинки. Не буду я гаяти на балаканину час свій. Тому поїхали шмаляти спінінгом, пробувати упіймати хижака. Гайлала. А ви тим часом ставте пальці вверх. Поїхали. Опа. Хто ж то знав? Йолі-палі, щупак. <laughs> Йо, на джиг взяв. І що це тебе з морди? Стой, не смикайся. А ну відкрий. О. Ну чо, непогано. О. Поставив крупну вагу двадцять вісім грам і сразу щупак. Хе. Тоже непогано. Чом би і ні. Хто ж знав. Хоча перед цим я бросав, ставив дванадцять грам, чотирнадцять грам до одного місця. Тільки он як укрупнився і сразу і щупак схватив. Прикольно. Хай маленьке, але чудненьке. Все. Шабаш. Відкусила зараза. Ну нічого, що ми робимо, як професіонали? Я, звісно, взяв тут з собою воблера тільки. О, ну, я думаю, зараз трошки я покидаю воблерами. Подивлюся на результат. Який результат буде від воблеров чи не буде. І, якщо що, зараз піду в машину, слава Богу, я не виложив оснастки свої. Тому я беру, одягаю рудру, натуралочку. Ось вона, моя рудра. І зараз попробую рудрою пару раз кинуть, подивитися, буде результат чи не буде. Як я вже показала, на силікон результат є. Ой. Звісно, воблерами трошки не то пальто кидати.
Ще й привикнути, вже забув, як джигувати. Позор. Ну що, зараз в равномерочку пойду. В равномерочку також неоднократно щука хватає. І, можливо, частіше, ніж е, твічить. Правда, ще вспомнить, як кидати ним і работать надо. Є. Всадив. Опа. Вот это. Там, короче, хлюпнулось что-то. І я такий думаю, а ну-ка дай-ка туди кину. Только кинув і відразу результат. Невеликий щупак або окунь. Одне із двох. О, от это окушара. От так от. Красавчик. От що значить велика вага. О, дивіться, який гарненький окунь. Вага двадцять вісім грам. І отакий окунець. О, красота просто. Неописуемая. Ну, зараз дубль номер два. <clears throat> Можливо, він там не один. Можливо, там іще хто-то є. Зараз подивимось. Ну, як правило, снаряд двічі в одну воронку не падає, тому я думаю, що там більше вже нікого нема. Є. Ще одного всадив. Ну, це вже, по ходу діла, щупак. А може, окунець знову. А ну, покажись. Хто ти такий окунь? Ух, ух, ух. Ой, ой, йо, ой, йолі-палі. Ти не мог, не могла бути покрупніше трохи. А то я таке грішним ділом і переплутав. О, давай, за бабушкою та дедушкою. Ну, от що значить, пішов на велику вагу. Як практика показує, ну, в основному там беруть, все время уменьшається. А тут, дивіться, оп, на велику вагу і сразу і діло пішло. Ну, от і досить таки непогано. О, вечірній кльов дає про себе знати. Це добре.
До речі, ставив е- жовтий грузик. Ну, вагою, по-моєму, тридцять п'ять грам. Можливо, тридцять п'ять грам це вже і забагато, а можливо, жовтий колір не є добре. Ну, не знаю. Ну, жовтим грузиком не захотіла. Обичного, обичний колір свинцю діло є. Уже третя рибина, кажись. Ну, ну, були ще сходи, звісно, пару штук. Удари такі непогані, вроді би. Ну, опять же ж, хто його зна, що то було. О, може, підводна птичка якась летіла, хто його зна, не знаю. Але діло є помалу. М. І от що означає, пішов на збільшення ваги. Звісно, на Safini X таку вагу не покидаєш, тому у мене завжди з собою є спінінг більш крупною вагою, можна кидати до сорока грам спокійно. Можливо, я ще піду трошки прогуляюся, там хто його зна. А можливо і ні. Можливо, буду стояти на одній точці. В принципі, тут досить непогане місце, оскільки скільки е, зліва від мене виходить, ну, як ви дивитеся, зліва міляк, а справа пішла яма. Досить така, таке перспективне, непогане місце, я вам скажу. Ну, хто його знає, поки що те, що маємо, те маємо. Тому, друзі, ловимо, поки щось клює. Ну ось, <clears throat> сожрали знову. О, дивіться, яка в мене силіконка розбита біля крючків. Це просто треш. Розірвали її, як тузик грілку. Ну нічого. Ще в мене є такі силікошки. Зараз поцеплю нову та далі кидати. В общем, перший обрив. Йолки-палки. Обідненько стало так. Обірвався. Притом, знаєте, що вирішив зробити? Поставити трошки другу оснастку. О, хоч флюр залишився. О, дивіться, карабін розігнувся. Говно карабіни. Ну, єдина, єдиний плюс в цій ситуації, що не прийдеться флюр в'язати. А ті, хто спінінгують, ті, звісно, розуміють, що в'язати флюр – це одне з самих таких геморойних речей спінінгової риболовлі. Тому зараз зв'яжуся і покажу, який я монтаж зараз поставлю, зроблю. Ось дивіться, який я монтаж зробив. О, то есть джигріг паличка тридцять грам.
Е, бобік вісімдесят п'ять міліметрів і хочу поволокти по дну, подивитися, що з цього вийде. Тому поїхали. Уже розумію, що в ту сторону кидати нефіг. Чому? Тому що зацеп, трава, водорослі, там міляка і обрив. Тому буду кидати в цю сторону. Тут більш глибше і не так обривається це все діло. Тому поїхали. А як буду? От так от просто легенько вести і підсмикувати. О, і дивись, от може хтось щось спокуситься та захоче там оттяпати кусочок силікончика з дна. О, все ж таки багато риби на дні лежить. Одно діло, коли джигуєш, а друге діло, коли безперервно волочиш, воно піднімає муть якусь певну. Ну, тут уже треба дивитися по ситуації. Звісно, такий спосіб краще робити там, де більш чистіше дно, і знаєш, що шансів зацепитися гораздо менше. А там, де, звісно, карча всяка різна, там водоросля, і ти знаєш, що можна зацепитися і обірватися, то краще не треба. О, тому будемо так поки що. Є. Ще одного всадив. І, до речі, поставив я кислоту цей раз. Ой, бозіцька, а куска за подбородок всадив. А мені то спочатку показалося, що риба. Ну, та це теж риба, но не та. О, такий окушок на отаку рибку силіконову. Вирішив я змінити позицію по силікону, подивитися, що вийде. Ну, поки що такий от звір, і то подбородком бахнув. Ну, в принципі, також непогана штука кислота. Можливо, ще рановато на кислоту ловити. Маю на увазі, може, це ближе до вечора там треба кидати кислотою. О. Ну, я вирішив так покидати, попробувати кислоту. Що з цього вийде. Але вже радує, що окушок присутствує. Так. О, ну, я хочу ще одну попробувати позицію по силикону. У мене є досить таки крупний силикончик для цього діла. О, сонечко сідає, ніяк не сяде. Жара, спека така неймовірна стоїть. Ну, я вирішив отак просто взяти, как би отак жовтим силикончиком кислотним прокидатися, подивитися. О, ну, поки, поки що окушок спокусився. Ну, можливо, він хотів підбородком придавити. Ну, а там хто його знає. А може, просто пропливав, а я то смикаю крепко, все ж таки, як не як у мене тридцять грам зараз стоїть.
На глибині тут два з половиною, два, полтора, де як виходить. О, то смикать приходиться і різко крутить непогано. Правда, сонце так б'є, що не видно, куди і кидаєш. Ну, ну нічого, це таке діло. І зараз от ще один, помімо цього разу, ще один раз кидану далі трохи в сторону, щоб пройтися попід очеретом більш-менш. Може, там якась бровка. Ведь же ж річка, виходить, не ровне у нас, як би сказати, дно, а такий фарватер. І на ближній бровці досить таки часто стоїть щукан, о, який може спокуситися. А ближня бровка, як правило, в річці, ну, десь п'ять, ну, знову ж, все ж залежить від місцевості. Я цю місцевість добре знаю, бо я на ній дуже часто плавав. От, і ехолотом бив дно, я тут чудово все знаю, де що знаходиться. О, тому ближня бровка десь приблизно п'ять-сім метрів, максимум до десяти. Все залежить від того, в якому проміжутку знаходишся в річці. Тому поїхали. Ось я пробував отаку локацію. Я вам скажу, не годиться трохи. Це треба було з цього розпочинати. Уже лапа болить такий силікончик кидати. Досить таки крупний, масивний він. О, тому я зараз знову перехожу на більш меншу оснасточку, бо це можна замахатися, чесно кажучи. Всадив. Знову відпрацювала кислота. От тільки змінив і відразу кислота. Що, скажи, що зійшов? Ну ти ж був, я ж бачив. Ні, сидить. Оце окушок. Нет. Це ух! Звір щука мутант. Йолі-палі, дивіться, яка ух. Даже в руки тебе страшно брати, а то мало ли ногу відкусиш. Давай. Ти все зможеш. Давай. Йолки-палки. Біжи. Давай, бо щас на сковородку підеш. Ну так, от дивіться, тока змінив. Вага тридцять грамів. Кислота. Ну, і відразу діло. Люблю таке діло. Ну, а що я вам скажу? Треба, от кидаєш, кидаєш одною приманочкою, все добре, все отлично, все хорошо. Ну, персик просто. І тут різко все замовчало. Ну, прокидайся в різні сторони. Ну, зміни відразу же. Візьми цю приманку на якусь іншу. О, тобто, виходить, перед цим я кидав Машинне масло або колір лох, я вже не пам'ятаю, що я там відливав. Ну, от, працювало сразу, так можна сказати, сходу на берег дві рибини я, ой, три рибини я витягнув. О, і потім таке ударчики були і затихло. О, і перестало. І пішов я потім міняти. О, якщо машинне масло не працює, ну, темні кольори, ставте кислоту. Чом би і ні. Якщо кислота не працює, ставте білий колір. Білий колір – це натуралочка. Білий колір завжди в тренді. Але я думаю, що не на мілині. От, в ямі я згоден, білий буде працювати, а на мілині, ну, не знаю, не знаю. Важко що-то сказати по цьому поводу. Не ловив я на мілині ніколи білим кольором. О, ну, а на ставках, да, на ставках я ловив, тантой, там всякими жучками біленькими. Це працює. О, на річці на мілині хто його знає. Все ж таки на річці риба більш така, ух, серйозна. М. Ну і на річці ж теж я вам скажу, хочете упіймати крупну рибу, більш за все, що треба ставити, ну, крупну оснастку. От. Ну, звісно, довго не покидаєш. І це може бути покльовка одного дня, а то і взагалі декілька днів без покльовки з крупними оснастками. Ну, там маю на увазі п'ять дюймів, шість дюймів. Ну, у мене та сама велика чотири з половиною дюйма є форма. Но я її ще навіть не відливав. Ну, а от таке, от, коли три дюйма ставиш, ну, то ну, сложно що-то сказати по цьому поводу. Буде воно, не буде, хто його знає, не знаю. О, я б таке, просто щоб потягати, щоб щось було, чесно кажучи. О, я не розраховую на велику рибу, бо якщо упіймаю велику рибу, захочеться її забрати. От, а щука мені нафіг не нужна. Тому я так. Хай маленьке та дурненьке, <laughs> як на мене. Ну, ну, правда ж, я вам скажу, спінінг у мене зовсім не для такої риби. Я її навіть не відчуваю толку. Тільки або удар відчуваю, ну, і вблизь берега, може бути, там, коли підтягнеш немного. А так, ну, нічого не відчуваю. Маленьке таке. Все-таки тест десять сорок два, супербистрий строй, чи як воно там називається. Ну, то есть, ну, таке собі задоволення маленьку рибку тягати ним. Ну, зато великі, велику вагу шмаляєш вдоль і впоперек, і можна на великих течі, течіях ловити. І досить непогано воно себе показує. Ну, ну, як бачите, сьогодні у нас... Ну, я сьогодні пробував кидати Сафіною X тестом три вісімнадцять, ну там максимум шістнадцять грам, ну поставиш три дюйма рибку, то е, перельот невеличкий по вазі йде. Ну, ставив е, цей чотирнадцять грам, ну не те, все не те, не те, ну не хоче. І тут тільки поставив велику вагу, взяв цей спінінг і відразу діло пішло, йолки-палки, як хорошо. Що, перельот, що це? О, незрозуміло. То лі мелочовку якусь упіймав, то лі водорослина, щось не можу поки зрозуміти, не відчуваю нічого. Недостаток цього вудлища в тим, що я ніфіга не чувствую. О, ну, думаю, водорослина. А там хто його знає. Щас подивимось, що це у нас тут таке. Слава Богу, сонечко починає ховатися. А, да, водорослина все ж таки. Ну, теж непоганий улов. Тому поїхали ловити далі, друзі. О, пф, оце ракшель. Все, і тут хвостика вже нема. Ох і гризуни, я вам скажу. Відгризають все, що можна і не можна. Вирішив я попробувати уменшити вагу, бо дивлюся, хвостик такий у мене погризаний, погризаний. Зараз. А, все, тут не видно. І думаю, ну дай-ка попробую зменшити вагу. Можливо, із-за того, що велика вага, е, ну, менш активна щука не в змозі, як би сказати, ухопити або щось в цьому роді. Ну, думаю, зменшу. Ну, от зменшив і що? І остався все рівно без хвоста. Тобто якась мелочовочка, там окушок, який, якого я навіть і не відчуваю, ухопив, трам-бам і готово. Все, шабаш. Ну, і гуляй вальсом. Зараз що я зроблю? Прокидаюся ще трохи кислотою, потім двадцять грам поставлю на жука. Та й додому, мабуть, буду тоді збиратися. О, поїхали. Ну що ж, вирішив я все ж таки заканчувати рибалку. Сонце заховалося, риба замовкла, перестало все шевелитися, нічого не стриба, що хай Бог милує, така тиша, що хай ну і в пень. Ось, що виходить. Кидав мал- маленькими вагами – нуль. Тільки пішов на вагу двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять. О, сразу діло пішло. О, кислота, темні кольори, масло, працює все, але з великою вагою.
О, сонце заховалося, значить, комарі, машкари, я в шортах, їдять собаки, хай Бог милує, все, я тікаю. Бо невозможно витримати. О, знав би, штани подів, щось я не розрахував цей момент. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.